Тисячі людей вийшли на проукраїнський мітинг у місті Анкоридж напередодні саміту Трампа і Путіна. Учасники акції озвучували гасла «Аляска підтримує Україну», «Руки геть від України» і «Україна, і Аляска ніколи більше не будуть російськими». Ну і на цьому фоні частина російської делегації вже перевела на американську Аляску. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров прибув до готелю в Анкориджі у светрі із написом, схожим на СССР. Ну і заявив, що у росіян нібито є аргументи і чітка позиція, яка буде представлена на переговорах. Лавров каже, що багато було зроблено для представлення російської позиції під час візитів Стівена Віткоффа до Москви. Російських пропагандистів, які називають себе журналістами, розмістили, до речі, не у комфортному готелі, а на арені хокейного клубу. Для них встановили спальні місця із перегородками. Репортери кремлівського пулу мають відпочивати на розкладушках. Ну що, це ж дуже класично, традиційно для них. Для зручності в комплексі поставили і показчики російською. Я ще так жартую, пан Владислав, ну я ніколи не соромилася, що я погана людина по відношенню до росіян. Кажуть, що там на Алясці ще й скрутили і познімали всі унітази. Але ви не думайте, що через те, що вони будуть їх красти. Не через це, не треба так банально мислити. Просто американці дуже хотіли, щоб росіянам було комфортно, щоб вони себе відчували як вдома. А які унітази можуть бути?
Це насправді ексклюзивні кадри. Ну, наприклад, я цієї інформації, ну, і цих відео не бачив. Ну, слухайте, нехай відчують, як люди і в укриттях в Україні живуть. В принципі, це ще непогані умови. В принципі, я от у себе в будинку бачу, як люди там і на надувних матрасах сплять. Ну, нехай спробують.
Безперечно. Але мені здається, що...
Я думаю, що якщо там ще будуть, ну, я знаю, що будуть українські деякі медійники, скажімо так, і журналісти, ну, в принципі, нехай їм там ще і повітряну тривогу включать, щоб точно відчули.
Угу.
Ну, хоча, знову ж таки, вони не відчують все одно. Ну, їм байдуже. Їм, от якщо там, наприклад, там туди прийде Путін, да, і там буде з ними про що спілкуватися, ось туди в такому разі вони відчують, а так вони нічого не відчують.
Не відчують.
Ну, якщо таких людей цікавлять тільки там унітази і нацисти в Україні, то я думаю, що
Але я би повернулася до акції. Знаєте, чому вона надзвичайно важлива? Тому що, ну, ясно, можливо, кортеж Путіна і проїде повз, вони ж там на воєнній базі все ж таки зустрічаються. Але в цілому це ж позиція американців, це найголовніше, це виборці.
В Сполучених Штатах Америки все ще виборна демократія.
Так.
І сам Дональд Трамп, він днями критикував журналістів, він каже, що б я не зробив, вам не подобається. Ну, справді, американським журналістам не подобається, якщо їм здається, що зраджуються в тому числі американські інтереси. Як вам здається, ви ж знаєте, що вся інформація, всі ЗМІ, тільки чорна фарба довкола цієї зустрічі. Оця акція і в цілому увага світу, чи вона убезпечить Дональда Трампа від необдуманих кроків?
Ви знаєте, я би хотів думати, що, звісно, там ця акція щось нам додасть або щось змінить, якісь акценти. Ну, однозначно, це більш така, знаєте, незвична, я думаю, картинка для російської делегації теж. Я думаю, що якраз вони, попри відсутність моральних якостей у цих людей, я думаю, що все одно, ну, ігнорувати повністю вони це не можуть. А натомість, як Трамп, все ж таки, знаєте, як людина, яка от, ну, він навчився дуже сильно це проявляти публічно, не звертати увагу на другорядні речі. Тобто от він все ж таки, ну, його статус такий зобов'язує, да, і він як фактично колишній шоумен, тобто він от концентрує свою увагу на головному. І він абсолютно, мені здається, нічого, знаєте, поганого не відчуває, коли він там обриває прес-конференцію. Да, там, ну, тобто для нього це звична справа. Він, навпаки, він любить бути в центрі уваги, і тому, звісно, якби він вийшов до цих протестувальників, але я думаю, що секретна служба цього просто не, ну, якби не дозволить просто так зупинитися. Да? А от якби от була якась ітерація, якась комунікація, от це б виглядало більш цікаво. Я не, ну, повторюся, я не думаю, що ці там протести, да, ці акції щось кардинально змінять, але ну, там якесь запитаннячко, я думаю, можна буде почути на прес-конференції. Ми, до речі, на сьогодні не знаємо, чи буде це прес-конференція спільна.
Ну, підтвердили, наче, що вона буде спільна.
Ну, в принципі, у Гельсінкі в 2018 році вони теж робили спільно. Я нагадаю, що з Байденом Путін не погодив, ну, я не знаю, хто, я думаю, що Байден не погодився на спільну прес-конференцію, але от, в принципі, я сьогодні згадував, от не було б тоді спільної прес-конференції, і тоді, знову ж таки, це навіть було вигідно Путіну. Він там почав, знаєте, ну, просто уводити в сторону, він там почав розказувати про те, що Байден розказував про своїх батьків, значить, і так далі. Ну, тобто, Путін там намагався, знаєте, показати, що він така людина, він так переживає за все, що йому розказав Байден, і він це так, ну, дослівно так, значить, в принципі, як у театрі, знаєте, грав і так далі. Тобто, ну, мені здається, навіть прес-конференції порізно, це навіть, навпаки, більш виграшно може бути для Росії. Тому, якщо буде спільна прес-конференція, ну, нехай. Я думаю, що, по-перше, ну, кількісно я переконаний, що американських журналістів буде більше, і все ж таки, я думаю, запитань до Трампа буде теж більше.
В нас буквально за мить буде зараз включення. Я ж проанонсую, пане Владислав, ми шукали, де ж подівся цей Путін. З учорашнього дня виявилося, що він сьогодні заїхав до Магадану. Дуже ну, ясно, що географія продиктувала цю поїздку, але Магадан, та? Магадан, та? <laughs> І окремо, може не зараз, я попрошу, там є фантастичне відео, там, де Путін їде своїм кортежем по Магадану. Тому що Магадан – це місто-побратим Анкоріджу. Але ви ж були, та, багато разів в Сполучених Штатах Америки і, напевно, в різних штатах і містах.
Да. Да.
І ви знаєте, що ясно, що є бідність, але в цілому Америка – це ж дуже багата країна.
Але в Алясці не був. Так. В принципі, так.
А ми побачимо, як виглядає місто-побратим, ну і Російська Федерація, та оця найбагатша країна, якій всі заздрять. Це дуже цікаво, та, як і росіяни, які виїжджають із Росії, зараз побачать ту саму Аляску, яка колись належала Російській Федерації, як вони зараз кажуть. Я бачу в цьому дуже багато символізму, тільки не такого, що там впливає на завершення війни, а просто розрив світів. Чому я не вірю в те, що вони можуть про щось домовитись? Тому що планети різні, тому що світогляди.
Абсолютно.
Хай Дональд Трамп – це не про цінності, а про ціни, але це ціни західного світу.
Я погоджуюсь.
Де життя не коштує, як в Росії.
Погоджуюсь 100%. І, в принципі, я про це там, знаєте, говорю там останні 2 тижні з багатьма вашими колегами. І, в принципі, і загалом фактично приходжу там до думки, що рано чи пізно будь-який американський президент, на жаль, і Трамп знову, вони потрапляють в цю пастку. Вони думають, що з Путіним можна адекватно про щось домовитися, тобто сісти, там хтось каже подивитися в очі, як Буш молодший, да?
Так, так.
Значить, хтось там перезапускав відносини, як Обама і так далі. А хтось просто, от, як Байден, наприклад, да? Він поїхав, ну, тобто це була вимога Путіна в той момент, значить, в той момент зустрітися. Байден виконав цю вимогу. Так, можна сказати, що зараз там ця зустріч сприймається абсолютно ніяк, тому що вона ні до чого кардинально не привела, але вона там певною мірою нам виграла час десь буквально півроку до повномасштабного вторгнення.
Владислав, давайте подивимося, бо я розумію, що в нас з вами трошки менший екран, ніж наших глядачів, але оце, власне, <laughs> місто Магадан. Місцеві знімають кортеж Путіна, тому що це стало якраз знаковою такою історією для розбитого, сірого, промислового, дуже такого гиденького міста. 14 автівок. Там чутно, до речі, із того, що ми не можемо, звісно, нашим глядачам показати чи там дати послухати, але чутно, що в Магадані не дуже люблять Путіна, їх це все дратує, тому що на фоні досить такого старого пошарпаного міста це виглядає досить дивно. Але от ще раз я скажу, що із бідної Росії Путін прилетить в Аляску, в край, який належить американцям. Ну і тепер точно видно, що коли в хороших руках ці території, то вони геть інакше виглядають.